Знайомтеся, це Олександр, чоловік родом із Волині. З початку березня цього року військовослужбовець Зе Ес У. До лав Збройних сил України пішов добровольцем разом із односельчанами.
Їхали всі хлопці, і я поїхав. Багато у нас повний автобус собирався, зразу ж нам воєнкомат і медогляд. На другий день вже зразу і повістку. І нас так призвали, вибрали одинадцять чоловік. З одинадцяти чоловік мене сам, самого першого відібрали, ну, як сказали, що в гарячі точки поїдемо.
Наприкінці травня на Луганщині у місті Попасна чоловік отримав поранення, рятуючи командира взводу, спіймав кулю ворожого снайпера. Олександр розповідає, на світанку почали літати рашистські дрони, а згодом їх позиції атакували.
Получилось так, що йому відірвало руку. Кричав, звав на допомогу. Я саме ближче був біля його, води просив. Да, я підповз до його, поміг, дав води. Ну, перетягнув джгутом чи турнікетом біля плеча, бо вже кров'ю стікав. Пробували його, ну, на руках і дотягнути до Б Т Р. Но мене догнала пуля, і снайпер мене положив. І далі я вже на допомогу сам вже кликав.
За майже п'ять місяців від дня поранення чоловік пережив шість операцій, проходив лікування у восьми медзакладах, наразі на етапі реабілітації.
Бахмут, першу допомогу давали. Там Краматорськ, Дніпропетровськ і вже ближче сюди Львів. І це вже в госпіталі в Львові вже перші, перші допомоги ставали надавати операції. Дякую лікарям. Пуля пройшла, зловила мене в ногу, перебила кістку. Поставили титанову пластину. Зараз тут на реабілітації вже другий місяць. Плюси є, вже стараюсь на ногу ставати на пальчики, як казали лікарі.
До початку повномасштабної війни чоловік працював на фермерському господарстві, займався зрошуванням ягідних плантацій, разом із дружиною почав вирощувати малину та будував плани на майбутнє.
Плани були маліною зайнявся, сезони зараз маліною зайнявся, насадив маліни, не вспів положити капельну систему, полів, бо прийшлося йти на війну. Але нічого, без поліву маліна росте, жінка, дочки вибирають.
За словами лікарів, після такого поранення, як у Олександра, реабілітація буде тривалою, можливо, півроку, можливо, рік. Чоловік чекає повернення додому, аби зайнятися улюбленою справою та нарешті посадити ті сорти малини, які не встиг до війни. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.